Доброго дня вам, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую, що ви на мене підписані, робите перегляди, ставите вподобайку та ще й коментуєте, коли у вас є бажання та час вільний. Я це дуже-дуже ціную. Перед вами каталог компанії Avon, і в мене крайнє замовлення по липневому каталогу. І я пропоную до вашої уваги огляд, що в мене замовили і яке, які, які це продукти. Поїхали! Така мені накладна прийшла. До речі, зараз я, хто знає Avon, колись такі, пам'ятаєте, були в нас різні рівні в компанії, і можна було виконати умови і отримати ось подарунок, ось такий гарний набір, такий браслет, Кензо Такада, таке ось кольє дуже гарне, я рахую, і цей, перевернулась, наче в мене чи що. І сережки, така краса. Але каблучка теж в мене із компанії Avon. Кензо Такада, це їхній такий, така їхня квітка, фіалка, це їхня родова квітка. І ось такий набір, тут ще одна пара є сережок, такі прям цей без, без цього. І мені дуже було приємно, що такі були якісь рівні, якісь були досягнення, нам щось дарували, да? Ми щось отримували за свою працю, за свою роботу. Зараз такого немає, на жаль, все позмінювалося і чомусь Кензо Такада не співпрацює зовсім із компанією Avon. Може, це в нас в Україні, я не знаю, тому що ви ж помічаєте, хто займається продукцією Avon, що нас дуже прищемили, так скажемо, у нас дуже мало е, всього для саме нас, представників, для тих, хто ось рекламує, да, е, пропонує, е, розповідає про продукцію, продає цю продукцію, користуємося ми цією продукцією Avon, да, то для нас дуже мало, на жаль, чомусь е, таких пільг, знаєте. Але що маємо, те маємо. Люди звикли до цих всіх доглядів і тому, що ж, купують, тому що їм подобається. Так, насамперед в мене два ось таких креми. Це в мене той раз такі теж були крема. Це для рук, для сухої шкіри і надто сухої шкіри. сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже класний, дуже класний, густий, густий крем. Дивіться, бачите, як стало, так і є. Можна використовувати для сухої, надто сухої шкіри рук. Дуже класний. Прям, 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 прям. І що він робить? Він дуже гарно зволожує, якщо особливо в мене от жінки беруть крема ці для чоловіків своїх. Хто працює будівельником, да, хто працює на С Т О, має справу там з маслами, з солярами, з бензинами, з оцими різними такими е, рідинами, які там дуже шкодять шкірі рук, да? І будівельники, шпаклівка, цемент, оці всі фарби, оці емульсії, да? То дуже сильно пересихає шкіра рук, це ви знаєте. То ось ці крема дуже чудово, класно зволожують, доглядають шкіру рук. Але, красуні мої, не тільки шкіра рук, да, суха, але можна і для ліктів, для колін, і для п'яточок, для ніжок. Теж дуже чудово. Тобто з одного флакону можна теж користуватися і буде шовковиста у вас шкіра ліктів, тому що дуже негарно, коли йде гарна доглянута жіночка, а буває, що от лікті такі прям, ну, негарні, не шовкові. Тому не забуваємо, коли наносимо крем на руки, не забуваємо про лікті особливо. Хто багато за столом сидить, ставить лікоть на стіл, обов'язково змащуємо лікті, щоб було гарно. Так що зверніть на це увагу. Рекомендую від душі. Потім Кеамен, ось такий у мене три в одному крем, п'ятдесят мілілітрів. Да, він маленький, але ай, запах, ну, запах лінійки цього, дивіться, такий густий. Запах лінійки Кеа. У мене такі ще були два креми. А, дуже приємно, такий ніжний-ніжний чоловічий аромат такий. У мене такі були ще два по сто п'ятдесят мілілітрів для гоління. У мене їх забрали, тому не можу їх продемонструвати, показати. Сьогодні в мене перше серпня, намастю ще й ним руки. <laughs> Буде доглянута дуже чудова шкіра. А, аромат приємний, суто чоловічий відтінок такий м, акордів аромату. То сьогодні перше серпня буду робити замовлення перше, хочу швидше каталог отримати. І замовлю по сто п'ятдесят на реалізацію, тому що дуже класно зарекомендували себе. І ось такий в мене теж в замовленні кремчик. Так. Чоловічий парфумований дезодорант Full Speed. Я полюбляю, коли у мене є на реалізацію, і коли люди купують двійку, трійку, там чотири коди буває навіть з, з аромату. От дивіться, є шампунь-гель, є дезодорант, є аерозольний дезодорант сто п'ятдесят мілілітрів і є туалетна вода. І от ви, чоловіки, да, покупалися шампунь-гелем, пахне волосся цим ароматом Full Speed, волосся і тіло. Потім під пахвами нанесли кульковий дезодорант, дев'яносто гривень в цьому був в каталозі, нічого страшного. Він треба обов'язково влітку. І потім геть небагато ви наносите аромату парфумованої туалетної води Full Speed. І у вас виходить чисте волосся, тіло, під пахвами аромат приємний. Ви не будете там соромитись підняти руку там, в маршрутці, в автобусі, в магазині біля вас буде приємно стояти, тому що аромати чудові. І потім геть мало ви наносите туалетної води, це надовше вам вистачить. Тому рекомендую вам, купуйте, якщо є, прям набором. Якось в мене Кензо Такада. Набор. Раз і вся вже в, в біжутерії.
Так, Elite Gentleman, ось така туалетна водичка в мене замовили, тому що ціна була чудова, п'ятсот там з лишнім гривень була по каталогу, сімдесят п'ять мілілітрів, це класика. От що в чоловічих, в чоловічі туалетні води і парфумовані, там в Avon дві тільки води є парфумовані, а то всі туалетні води. Е, мені подобається, що класика, що далі, на відміну від жіночих. Класика мені рідко <laughs> подобається. І ось так, дивіться, краса. Дуже стійкий, чудовий аромат, суто чоловічий, для такого презентабельного, для такого, знаєте, чоловіка, впевненого в собі, який вирішує дійсно справи ділом, а не словом. Так що ось така. Потрібно, будь ласка, звертайтесь, в мене ще є на реалізацію по ціні приємній, чим вже зараз з першого серпня. З першого серпня дорога то ця туалетна вода. У мене є в наявності. Пересилаю новою поштою, Укрпошти по передсплаті. Ви це знаєте. Так, я купила дві парфумовані води Т Т А ем, Everlasting, ось така десять мілілітрів. Чудова вода, крута. І Персів. Персів освіжаючий аромат, це квітковий, це освіжаючий аромат такий, це Персів, це в мене легенда. Я вперше познайомилася, мені колись подарували парфумовану туалетну воду Персів і аерозольний дезодорант, і плюс отакий дезодорант, кульковий, да, тобто всю лінійку мені подарували на день народження. Це ще було дуже давно, дуже-дуже, і я закохалася в ці аромати, в, це, в цю продукцію. І потім, звісно, довгенько я нічого не, не, не робила, але потім все ж таки зареєструвалася і почала співпрацювати з компанією Avon. Так що аромат легенда мій. Замовили в мене, він нюдовий, він такий, знаєте, такий молочний шоколад, олівець для губ, механічний. Так, і була ціна крута, класна, сто дев'ятнадцять гривень. Зараз уже з першого серпня сто тридцять дев'ять гривень такі олівці, олівці для губ, але вони чіткі, класні, вони взагалі відмінні ці олівці. І замовили ось таку теж Everlasting цю водичку п'ятдесят мілілітрів за умови придбання будь-якого коду з тих сторінок. І замовили за триста сорок дев'ять гривень ось таку воду. Парфумована, дуже крута. Я ж кажу, я вже геть навіть взяла собі маленьку, щоб носити в сумочці, бо в мене тільки один пробний зразочок. І не можна, то я ж кажу, вже буду, якщо що, демонструвати буду свою водичку. Супер клас. І ось так. Я вірю, суперовий такий прям замовлення суперове. Я замовила два пробних зразки по двадцять п'ять гривень, не дешеві, я рахую, бо тут дуже мало пробного зразку. І по двадцять п'ять гривень трішки кусається ціна, як для мене, як для представника, тому що ми за дорогу сплачуємо, ми за пересилку коштів сплачуємо, тому що я працюю по Після сплаті, щоб мені так легше, мені так спокійніше, знаєте, життя, зараз війна, це все, тому м- працюю, я ж кажу, після сплаті. І ось, дивіться, це в мене йде айс-кава і пряна гвоздика. У мене є ці помади на на продаж, тому що помади завжди актуальні, завжди вони необхідні нам. Ви ж знаєте, що помади – це губи нафарбуєш і вже веселіше на душі, вірно? Ми ж всі красуні жіночки. І тому я взяла два таких пробних зразки, щоб не помади там показувати, демонструвати, а пробні зразочки. Це дуже вигідна, вигідне вкладення. Да? І за, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замовлення я замовила помаду. Там був вибір, і я замовила помаду. Дуже гарна, вона така нюдова. Вона тут темніша вона в житті, чим камера передає. Класна, класна, класна помада. Мені дуже подобається. Вона, знаєте що? Вона дуже ніжна. Дивіться. Вона таке відчуття, як ото, знаєте, така дівоча, дівоча ніжність. Тобто вона більш похожа на блиск, на бальзам для губ, да, такий з кольором. Але це губна помада. три і шість грами. Дуже класна, мені подобається. Відтінок, звісно, співпадає, тільки то, що камера передає яскравіше. Дивіться, така вона глянцева, буде зволожувати гарно губи. І ви знаєте, що я завжди рекомендую ввечері зробили процедури зі, з обличчям, да, і обов'язково наносимо бальзам на губи. Обов'язково. І там через десять-п'ятнадцять хвилин лягаємо спати. Його треба геть трішки, його не потрібно так, щоб були масляні губи. Вранці також зробили всі процедури і також наносите бальзам для губ перед тим, як наносити губну помаду. Якщо ви користуєтеся матовими стійкими, то ні, вранці не бажано. Або потрібно витерти губи, щоб не було жирного цього такого нанесення, розумієте? Тому що матова помада не полюбляє, коли є якийсь маслянистий покрив на вустах. Тому буде помада носитися довше. Ось так. Купила я дві водостійкі туші. Я казала, що буду купувати такі дві туші. Я знайшла в Avon дві водостійкі туші по десять мілілітрів, великий об'єм. Буду використовувати, спробую, як це, що це, як вони на себе зарекомендують, тому що е, ходжу на фітнес і піт тече в три полоси, то важкувато. Ось така пухнаста щіточка. Звичайний аромат, нема ніякого різкого неприємного і обов'язково, щоб вона що, зробила такий щолк. Дивіться, ось так, чудово. Буду користуватися обов'язково. Завтра на фітнес п'ятниця, то якраз і ось така теж. От, от, похожі щіточки в них, пухнасті, м'якенькі, нічого не дряпає, не шкрябає, так, так що І це теж потрібно, щоб вона клацнула. Ось так, бачите, ось такі дві туші. Це я взяла собі на спробу на те, як вони себе поведуть на моїх віях. Далі, ось такий інтим-засіб двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже приємний, до речі, аромат. Такий чисто, це освіжаючий. А, приємний аромат. Делікатний догляд за інтимною зоною жінки. Ось так. Так. Потім я взяла, була акція, можна було купити по два коди шампунь гелі, і я взяла чотири коди дитячого. Це у нас іде ось такий гарний красунчик, ось такий, дивіться, які веселі в нас, да? Шампунь гелі, піни для ванни двісті п'ятдесят мілілітрів. У мене дитина на таких виросла. Аромати дуже круті, дуже класні, дуже яскраво, весело. Діткам буде приємно гратися в ванній. Так, і ось такі, дивіться, з лавандою, такий заспокійливий гель для душу. І дивіться, яка полуничка. Дуже гарно, тому, я ж кажу, дуже класно. Немає вже Frozen, нема вже десь забрали повністю. На жаль, дуже була гарна лінійка. Чому забирають коди дитячої лінійки, я не розумію. Тому маємо такий догляд, будемо пропонувати і замовляти будемо такі коди для діток. Тим паче ми його знаємо, це чудовий дитячий догляд три плюс. Так, ось таке в замовленні в мене м'ятна свіжість, дуже класний гель для, гель для душу, двісті п'ятдесят мілілітрів, це зволожуюча формула гель саме для душу. Е, освіжає. М, такий аромат, знаєте, купаєшся, таке відчуття, що от скосили траву і ти от ту траву цю вдихаєш. Дуже класний. Є такий великий, по п'ятсот мілілітрів флакон, так що ось такий маленький двісті п'ятдесят мілілітрів. І в мене п'ять штук, два чоловічих шампунь гелі. Ось так. Енергія океана. І такий ось теж тут у нас іде такий дезодоруючий ефект гелю. Дуже класний, мене його купили, і ви знаєте, мене купують, і я потім собі назад купую, щоб в мене вони були в наявності, ставлю в соцмережах, пересилаю по Україні новою поштою, Укрпоштою, по передсплаті з гостинчиком. Ось така краса. Дуже класно, що сімейний формат з дозатором. Ви не будете брати більше, чим вам потрібно. То це вже економія, тому що з любого іншого флакону наливаємо, ми завжди беремо більше. Тому рекомендую не викидати такі пляшки, а потім переливати інші догляди, шампунь гелі, там, якщо купили там п'ятсот мілілітрів, двісті п'ятдесят мілілітрів, переляйте в таку пляшечку, і у вас буде економічний догляд, чисто сяюче волосся з приємним ніжним ароматом і з дезодоруючим ефектом буде у вас шкіра тіла. Суперово освіжає. Це просто, просто супер. Мені дуже подобається, що ці великани завжди є в наявності. Так, замовили в мене фрезі.
Фрезію замовили мене п'ятсот мілілітрів, ой, сімсот двадцять мілілітрів, ось такий великан, е, гель, зволожуючий крем-гель. Е, ви знаєте, що крем-гель іде економічніше, він зволожує більш шкіру, чим о, просто гель для душу. У мене зараз такий стоїть гель для душу, ось такого формату. Я купаюсь, мені дуже подобається. Він мені просто, я теж взяла великан, тому що літо, спекотно, пил дуже сильний, вітри дуже сильні, і, звісно, хочеться ополоснутися, хоч трішечки там освіжитися в душі прохолодною водичкою, то, звісно, дуже гарно він теж уходить, але один натиск мені вистачає на все моє тіло. Намочила, натиснула, розпінила гарно в долоньках, рознесла по всьому тілі і потім вже масажними рухами повністю вимиваєш тіло. Супер! Ось такі два великих. І ще в мене купили ось такий крем-гель. Теж орхідея і ваніль дуже з ніжним, солодким таким ароматом, е, кремова текстура, дуже гарне зволоження, пахне на всю ванну, потім по оселі розп-, цей запах теж розходиться. Це дуже, хто полюбляє такі ніжні, чаруючі аромати, то це ось такий з солодинкою, це орхідея і ваніль. Супер! Таким було моє відео розпакування. По крайнє по каталогу липень. Ми його закриваємо, прибираємо. І сьогодні перше серпня я роблю замовлення перше, бо хочу отримати швидше каталоги і дуже багато крутих акцій. І те, що мені люди замовили, то я, звісно, сьогодні дам. А так, взагалі, Avon я замовляю по понеділкам. Швидко отримуємо, п'ять, максимум шість днів це максимум, дивлячись, як машина там спакується. І я відправляю відразу до вас ваші замовлення із гостинчиками. Працюю по передсплаті, працюю добросовісно. За це я е, поручаюсь, так сказати. Ви найкращі ви зі мною. Всіх благ вам, добра, радості та щастя. Будьте здорові!